Нова реальність, в якій ми тепер живемо, вимагає від нас нових знань. Ми постійно повинні дбати про безпеку свою та своїх дітей та вміти розпізнавати вибухонебезпечні предмети і знати правила поведінки з ними. Цього ж треба навчити і дітей. Як почати розмову з дитиною? Виберіть час, коли дитина не зайнята грою чи мультфільмом. Оберіть місце, де б вам було зручно і безпечно. Скажіть, що зараз ви самі вивчаєте щось абсолютно нове і дуже важливе, і попросіть дитину допомогти вам запам'ятати цю інформацію. Пригадайте песика Патрона. Запитайте дитину, чим він займається. Поясніть дитині вираз «вибухонебезпечні предмети». Запитайте дитину, які бувають небезпечні предмети. Покажіть зображення міни і запитайте, чи знає дитина, що це. Скажіть, що це міна. Спочатку покажіть ілюстрацію, а наступного разу можна показати реальне фото. Розкажіть дитині про міни та місце, де вони можуть знаходитись. Вивчіть разом головне правило: не підходь, не чіпай, телефонуй в сто один. Пам'ятайте, від складної інформації діти швидко втомлюються, тож не варто такі розмови робити довгими. Для кращого запам'ятовування правил безпеки вивчіть з дитиною корисну руханку.